Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, яка ситуація очікує Україну, яка небезпека йде від Російської Федерації на тиждень від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року по двадцяте серпня цього ж календарного року. Яка ситуація, загроза, небезпека йде від Росії у контексті війни, військових дій? Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, Крим, захід України. Так, випала карта. Дивіться, тут в нас Кремль. Так, він перевернутий. Щось стане реальним для Кремля. Що стане реальним. Давайте подивимось, що стане реальним. А реальним стане війна. Десь може літати біля е, цього, біля, біля самої тих Спаських, чи як вони називаються, ті вежі. Бачите, які вони? Ось. Там ось буде щось літати. Дуже цікаве. Маленьке по пажику, але буде щось вогняне там літати. Так, тепер дивимось конкретно. Схід України. Схід України. Ну, реальна атака там є. Атака і великою кількістю, на жаль. Води нема питної. Ситуація така, що може є загроза для логістичних доріг, до вели-, ну, значних логістичних шляхів, пов'язані з водою. З водою. Там е, десь може щось або прорвати, затопити неможливо, або зруйновано перехід через воду. Тобто внаслідок води, внаслідок виливання води може бути заблокований десь шлях на сході. Загроза є для складів. Е, окрім того, ще є е, люди, які на, скажімо так, на крючку в диявола, на крючку диявола, які можуть чинити якісь диверсійні дії. Також тут є загроза того, що може щось бути вказано, куди може приземлитися. Ну, працюють наводчики, знову ж таки.
Там нас посилюють, посилюють, іде посилення наших. Можуть лунати тривоги без попередження. На жаль, можуть бути постраждалі. Ситуація така, як була, вісякова. Далі, північ. На півночі жарко внаслідок е, прильотів, внаслідок е, таких скажених дій ворога. Небо може бути незахищено. Певні місця цивільної інфраструктури зазнають, зазнають біди. Мінування, мінування і падіння. Там, де щось кругле. Якісь майстерні під загрозою, майстерні, там, де щось ремонтують, автомайстерні. Якась ситуація, якої ще не було. Також є загроза з боку кордонів, велика загроза з боку кордонів. Багато ІПСО у вас ходить. Закордонних ІПСО, ІПСО, які вкидують вам ці рашистські пабліки, видаючи себе за українські. Тому фільтруйте, що ви чуєте, що ви бачите. Окрім того, ну, знову ж таки, я сказала про загрозу для цивільних інфраструктур. Загроза також є для храмів, для церквей, для церкв, ну, для храмів. Ось так. Тобто ворог хоче цілеспрямовано, і, до речі, там, де щось кругле, я говорила, купола або якісь круглі вікна, вітражі. Тому у ворога є ціль – знищення пам'яток. Так, тепер центр України. Центр. Намагається заблокувати плани ворога. Окрім того, ну, наші працюють на відбиття, але все одно можуть бути уламки десь падати. Падати уламки можуть. Е, так. Не розслабляйтеся, незважаючи на те, що у вас дуже добре відбивається, дуже добре працюють хлопці, намагайтеся ховатися, ну, десь перебувати там, де вам спокійно, в укриттях, тому що, знову ж таки, можуть падати уламки і нанести шкоду.
Аркоподібні будівлі, не знаю, округлі. Також тут ще може бути реби, реби літати, те, що збиває з пантелику. Те, що збиває з пантелику, а в той же самий час вони можуть запустити щось реальне. Тому і ще внаслідок цього можна, я вас попереджаю, перебувайте в укриттях. Нічний час доби. Можете спостерігати спалахи в небі, але знову ж таки загроза йде з боку води або місцини біля води. Ну, більшістю з боку води, з акваторії моря. Може щось падати. Ну, ще скажімо так, вони можуть мітити в одне, а воно може попадати зовсім в інше місце. Тому ще внаслідок цього будівлі, знову ж таки, будівлі, висотні будівлі. Так, півдні, ну, загроза з боку моря йде. Загрозу посилюють, як можна, як тільки можуть, посилюють, блокують, йде допомога. І в той же самий час є загроза для потужних якихось центрів допомоги людям. Загроза є волонтерським центрам, загроза є медичним установам. Тому, будь ласка, будьте обережні. Критичні інфраструктури пов'язані з наданням теплом людям або тепла вода. Ну, карта відбиття може щось іти з метою зупинити ту, з метою зупинити ту загрозу, яка насувається. Знову ж таки, загроза пам'яткам. Загроза пам'яткам, історичним цінностям я маю на увазі. Загроза для історичних цінностей. Так, Крим. В Криму в будь-який час може щось приземлитися і дуже багато, дуже багато там перекривається якийсь логістичний шлях по воді, <clears throat> через воду, знову ж таки, щось там, або переправи якісь, те, що дає змогу переправити з одного берега на інший.
Втрати в них, можуть якийсь кораблік втратити. Ось так. Або засіб переправи. Ну, мені щось більше як яка ємність. Те, що для них є дуже-дуже цінно. Ось так. Щось піде на дно. Щось піде, щось втоне, втопиться. Ресурсне. Угу. Бо це є Україна. Крим – це Україна. Багато не говорю, щоб не нашкодити. Далі, Захід. На Заході може щось е, не спрацювати. Десь можуть бути збії в застосунку. Хтось може навіть пошкодити той застосунок. Окрім того, на Заході є багато амбіційних маніпуляторів, які не погоджуються з владою, які розганяють багато істерики, ну, розганяють зраду, можна так сказати, яка може нашкодити людям, яка розколює людей, яка вносить е, сварки між людьми, недовіру. Тобто нам наразі треба об'єднуватися, а не сваритися. Якась, що це? Знаєте, от ніби щось, от коли от щось назріває, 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 і воно вибухає. Може бути якийсь скандал, довгоочікуваний скандал, на жаль, на Заході. Скандал пов'язаний з верхов-, з верхівкою влади, які е, маніпулювали людською свідомістю і працювали на користь ворога. Це на Заході. Захищають захист. Є загроза для цивільних, на жаль. І є також загроза поламки вод-, водних ресурсів внаслідок активних дій вогню. Внаслідок активних дій вогню, які ніхто не бачить. Тобто, чи то це... Слухайте, це якась може бути ще, за хитрим ходом може бути пошкоджене там щось велике, ресурсне, те, що живить, водопостачання, що ще живить. Ну от, десь може не статися води внаслідок диверсії, на які люди закривають очі.
Ну, тобто, яких не видно. Щось там може бути пошкоджено. І води нема. Вода виливається. Вода виливається, не знаю, що там. Там, окрім того, ще іде і загроза з боку води для заходу. Також якимись хитрими шляхами. Може літати щось незрозумілим чином, кружляти навколо одного об'єкта, кружляти, відволікати увагу і десь приземлитися точно в ціль. Є така загроза. Ця ціль знаходиться десь серед води або біля води. Якісь парки може це бути, місця відпочинку. Щось неочікуване може бути. Там, де, знаєте, завжди нібито було спокійно-спокійно, ніхто нікуди ніколи не очікував, але можуть бути наслідки. Навіть бути, можуть бути наслідки від е, уламків. Будуть захищати. Тут захист дуже добрий, але є загроза, що е, якісь уламки, ну, знову ж таки, територія біля води. Парки відпочинку пов'язані з водою. Можливо, це аквапарки, можливо, це відкрита місцевість. Вода, вода, вода. Дітей не пускайте до води. Там, де дітей багато, завжди. Там, де завжди багато дітей. Ось так. Будь ласка, будьте обережні. Є в них таке в планах. Щось вони такі, таку і диверсію, бачите, планують, щось повертається. Ем, і там їхні якісь посіпаки лазять, людей з пантелику збивають. І з повітря є також загроза для Заходу. Тому будьте, будь ласка, обережні. Знову ж таки, цей тиждень є нелегкий, є важким. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Бережемось, віримо в наше З С У. Все є Україна. До побачення.